Доброго всім дня! Вітаю вас! Ми з вами завжди на каналі АВС Стандарт. Бажаю вам успіхів і хочу вам прорекламувати добриво від компанії Ярило. І це буде ЯРИЛО Гумат Калію. Що таке ЯРИЛО Гумат Калію? Це, тобто, вже продукт, який на ринку більше 5 років. Він дуже вже сформований на ринку як топовий продукт. З нормою внесення його дуже така, як для концентрованої формули, вона мала. Дивіться, поки що підемо по складу. Тобто калію тут 30 грам на літр іде, гумінові кислоти 180 грам на літр, це дуже велика кількість. І фульвові кислоти 50, що в комплексі дають можливість працювати дуже швидко з рослиною в різні фази критичних розвитків рослини. І це на всі наші культури можна працювати. І дивіться, обробка насіння йде 0,8-1 літр на гектар. Тобто, а по листку, дивіться, це норма внесення буде складати від 0,2 до 0,4 літрів на 1 гектар. Тобто це зернові, бобові, це соняшник, масличні культури, це овочеві, це плодові культури. Тобто, дивіться, концентрована формула при наших от іменно пріоритетах, скільки ми років працюємо з компанією Ярило, ми являємося офіціальним дистриб'ютором, скажу вам таку річ. Норма внесення 0,3-0,4 літри на 1 гектар завжди хватало гумата калію для того, щоб був спланований результат, був гарний налив колосу, якщо це йде у нас зернова лінійка, а якщо це соняшник разом з чи ріпак разом з бором яриловським та ще й з бором екстра, це дуже файна вообще суміш. Тобто ЯРИЛО гумат калію завжди є в наявності. Звертайтесь, з вами була компанія АВС Стандарт.